8 місяців інтеграційних курсів. Чому одні після курсів можуть спокійно самі записатися до лікаря, порозумітися в банку, пройти співбесіду і навіть відстояти свої права в міграційній службі? А інші після тих самих курсів не можуть скласти речення типу «Я сьогодні була в Jobcenter, але консультант не прийняв мої документи». В чому проблема? Люди не здатні вивчити мову чи система не здатна навчити? Привіт, мене звати Валентина і я вже четвертий рік живу в Німеччині. Я фрилансерка, розробляю веб-сайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає життя тут, було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, роботу, німецьку мову і трохи про себе. Радію, що ви сьогодні тут. Вмощуйтесь зручніше і поїхали. Якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. Тож дуже вас прошу, поставте, будь ласка, на це відео вподобайку та напишіть коментар не менше 7 слів. Я думаю, вам буде що по цій темі написати. Це простий жест, але він справді багато змінює і дуже мотивує творити далі. І так, коли я вперше почула фразу «інтеграційні курси», я уявляла собі на кшталт освітнього фаст-треку. Все, де все чітко, логічно, з викладачами, які проведуть тебе від «Guten Tag» до впевненого «Ich habe eine Frage zu meinem Mietvertrag». Дуже актуальна тема для мене. Але реальність виявилась трохи іншою. І це не лише мій досвід. Я регулярно чую подібне від знайомих, з коментарів під відео, в телеграм-чатах тощо. Одна жінка написала мені, що пройшла стандартних 600 годин занять і все одно не наважиться подзвонити до лікаря, бо боїться не зрозуміти або що її не зрозуміють. Інша написала, що на курсах була така плутанина, що вона більше навчилася з відео по YouTube, ніж у класі. І ще одна історія, що викладач читав текст з підручника, не підіймаючи очей, без пояснень, без якихось прикладів життя тощо. І тоді я почала запитувати, а чи не завищені, може, в нас очікування, чи навпаки, система дає обіцянки, які не може сама виконати. І якщо справді так багато людей виходить з інтеграційних курсів із відчуттям невпевненості, страху і мовчання, то, може, справа не в студентах? Бо інтеграційні курси в Німеччині – це як коробка з Ікеї. Теоретично там є всі деталі. Але чи складе кожен цю шафу, залежить від багатьох якщо. Бо якщо половина групи взагалі не приходить, викладач говорить повільно, а за півроку ви не дійшли навіть до початку В1, що було зі мною, то, можливо, питання не в студентах. Давайте розбиратись, чому інтеграційні курси не дають бажані результати, які є плюси і мінуси інтеграційних курсів. Бо Мова іноземна для нас – це не просто граматика, це твоя свобода. І дуже прикро, коли на цю свободу ти витрачаєш час, який не дає результату. Це відео підготовлено за підтримки школи німецької мови «Це Deutsch». І я дуже рада цьому партнерству, бо коли говоримо про курси німецької, хочеться показати не тільки, чому офіційні інтеграційні курси часто не працюють, а й що реально може допомогти, яка є альтернатива. Я сама навчалась на інтеграційних курсах і тому знаю, як це буває, але з «Це Deutsch» інша історія. Це онлайн-школа, яка реально вкладається в результат. Не відсидів і пішов, а вивчив і використовуєш. У них дуже драйвові, активні викладачі. Видно, що не просто читають матеріал, а живуть своїм предметом. Є власна навчальна платформа, де можна повторювати пройдений матеріал в будь-який час доби. Є регулярні шпрехен-клуби. І це прям знахідка, бо саме розмовна практика виводить наші знання на інший рівень. І саме розмовна німецька нам потрібна. І найголовніше, це Deutsch одна з небагатьох шкіл, де реально багато груп рівня B2, C1. Це насправді рідкість на ринку. Це школа, яку я можу рекомендувати з впевненістю, бо навіть якщо ви тільки плануєте переїзд у Німеччину або вже тут, ці знання все одно лишаються з вами. І, до речі, приємний бонус для моїх глядачів. Якщо ви скажете, що ви прийшли від Валентини, то отримаєте плюс одне безкоштовне заняття до абонементу. QR-код ви зараз бачите на екрані, посилання та промокод в описі під цим відео. І маленьке доповнення, але важливо, пропозиція обмежена дія для нових студентів до 31.12.2025 року. Словом, це та школа, яку б я точно обрала, якби вивчала мову зараз. А тепер повернемося до теми відео. Коли ми чуємо фразу «інтеграційні курси», у більшості з нас виникає надія. Надія, що зараз буде старт, що буде план, структура, підтримка, що через півроку ми зможемо вільно говорити, читати договори, відповідати на листи і нарешті почуватимося не чужими в цій новій країні. І правда в тому, що інтеграційні курси в Німеччині – це реальний шанс, але лише для небагатьох людей. Для решти це лише ще одне <laughs> розочарування в Німеччині. Давайте чесно, є і плюси і мінуси. Почнемо з плюсів, вони все ж таки є. Перший плюс – курси інтеграційні безкоштовні. Якщо вам затвердив цей курс Jobcenter або БАМФ, ви не платите за навчання. А це десятки годин уроків, матеріали і іноді навіть покриття витрат на проїзд. Другий плюс – це офіційний шлях.
Ви не просто вивчаєте мову, а маєте чіткий маршрут від А1 до Б1 з тестами, сертифікатами, документами. І цей сертифікат може стати в пригоді при поданні, наприклад, на громадянство, на певні види проживання або при працевлаштуванні. Третій плюс – це структура. Є все ж таки графік, є програма, є група. Ви не самі з підручником один на один, не самі з YouTube один на один, ви частина процесу. Четвертий плюс – це легальність. Ви, по суті, виконуєте умови міграційного законодавства. Ходите на курси, отримуєте виплати. Не ходите, отримуєте попередження, зменшення витрат і або навіть припиняється фінансування. З формального боку це чітко прописаний процес. А тепер щодо мінусів. Бо вони, на жаль, часто заводять на нівець усі плюси і мінуси, які я визначила сама для себе, але пишіть і ваші, якщо ви щось хочете додати. І тож, перший мінус – це склад групи. В одному класі люди з абсолютно різним бекграундом. Хтось із дипломом філолога, а хтось ніколи не тримав ручку. І це дійсно правда. Наприклад, у моїй групі були учні з Еритреї, з Сирії, які не мають навіть базової шкільної освіти, тобто вони в принципі не вміють вчитися. І в такому випадку викладач має сам оце збалансувати всіх. В реальності це означає, що темп сповільнюється, і ти або нудьгуєш, або не встигаєш, в залежності якраз від твого рівня. Золотої середини майже ніколи не буває. Другий мінус – це програма. Більшість інтеграційних курсів орієнтовані на базову побутову лексику. Слова про транспорт, напрямки, їжу, відпустку, планування вечірки тощо. Дуже мало про роботу, документи, фінанси. А саме це нас і цікавить в перші місяці, перші роки навіть. Третій мінус – це фокус на письмове і граматичне. Багато вправ на заповнення якихось пропусків, побудову речень, підставляння артиклів, говоріння мінімум. І навіть коли дають говорити, тебе відразу виправляють. А виправлення більшості, деяких людей не мотивують, вони блокують. Це вже залежить від особливостей психіки. Боязнь зробити помилку – один із головних бар'єрів. І замість подолати його, курси його закріплюють, підкріплюють тощо. Четвертий мінус – це викладачі. Є фантастичні педагоги, живі, емпатичні, відкриті, але вони рідкість. Частіше просто відпрацьовують одні й ті самі фрази, один і самий тембр голосу, відсутність фідбеку, пояснень на пальцях, якогось елементарного гумору. І коли ще й сам викладач не вірить у результат, це відчувається і передається, звичайно, групі. П'ятий мінус, який я знайшла, це відсутність практики поза класом. У вас немає як такової якоїсь домашки, вона чисто така формальна. Немає спілкування з реальними німцями, немає контексту. Все відбувається в такому бульбашці на курсах. А життя йде поза ним. І ви знову опинаєтесь без слів на вулиці, у банку, в лікарні, в міграційній тощо. Шостий мінус – це мікроклімат в групі. Це не завжди дружнє середовище. Бувають напруження, конфлікти, байдужість, а деколи просто ніякого контакту. Бо всі люди різні, кожного, звичайно, свій шлях, і не кожен, в принципі, хоче знайомитися. І підтримка серед одногрупників насправді це важливо. Це може врятувати вашу мотивацію. І найголовніше – це відчуття, що ти не просуваєшся. І ось минає місяць, другий, третій, а ти все ще боїшся сказати речення в магазині. А хтось взагалі за півроку не дійшов до В1, як було зі мною. Тобто навіть не розпочав. Це не якась вигадка, це реальна історія, якими діляться сотні людей, яку я пройшла. Ми відкрили тільки перед екзаменом книжку В1, почитали якісь важливі правила і все. У мене не заповнена книжка В1 зовсім. А тепер до питання, то хто ж винен? Система, викладачі чи студенти? Ну, в принципі, ніхто конкретно, <laughs> просто модель застаріла і вона не підлаштована під сучасного українського учня. Інтеграційні курси – це не панацея. Для когось вони працюють, якщо буде хороший викладач, сильна група, адекватна програма тощо. А для когось це буде просто 8 місяців чекання на якесь диво, яке і так і не станеться. Тут головне розуміти, що мова – це інструмент. І дуже шкода, коли замість точного інструменту тобі дають тупу пилу і кажуть, ну, спробуй якось. І ти стараєшся, пиляєш, а результат нульовий. І головне – це не про здатність вивчити, про нездатність вивчити мову, це про умови, в яких ти це робиш, про метод, середовище, мотивацію та підтримку. Тут ти не ледачий, ну, хоча такі студенти теж є, ти не нерозумний, ти просто потрапив не в ту систему, тому не соромся шукати інші варіанти, альтернативи, досліджуй, пробуй, бо знання мови – це не лише про граматику, це про свободу, впевненість і свою незалежність в новій країні. А тепер питання до вас. Чи проходили ви інтеграційні курси, чи ще чекаєте, напишіть в коментарях, я думаю, такі також є. Скільки чекаєте? Що вам запам'яталося найбільше на інтеграційних курсах, які визначаєте для себе плюси чи мінуси? І чи вважаєте, що курси справді готують до життя в Німеччині? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом у коментарях, бо саме з таких історій формується реальна картинка, яку не побачиш у звітах того ж БАМФу, і, можливо, ваш коментар стане підтримкою для когось іншого. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до самого кінця. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на мій канал, ділитися своїми думками в коментарях. І побачимося на наступних відео. Чус!